Маємо святкове служіння, Різдво, приємно, знаєте, слухати про радісну новину. Звичайно, ми привикли, що новина – це щось нове. Про Різдво ми вже святкуємо не перший раз, ми вже знаємо багато. Але, як часто показує практика, роблять опитування, щось питають. І буває так, що християни, вони якихось елементарних речей навіть не знають, багато слухаємо, кажеться, багато, багато чуємо, багато слова є. Але як ми приймаємо, знаєте, з чим ми сьогодні вийдемо? Це сьогодні питання до нас. Знаєте, сьогодні для нас Різдво – це вже, можливо, не геть новина, але це вже, як знаєте, ми перевіряємо себе. Що для мене значить оце, оце свято, оцей прихід Ісуса Христа на землю, що сьогодні воно в моєму житті змінило, як, яке воно відношення має сьогодні до мене, знаєте, як воно повпливало на моє життя, оце е, прихід Ісуса Христа. Я <clears throat> перше місце Писання хочу прочитати із книги «Вихід», двадцятий розділ з вісімнадцятого віршу. «І весь народ бачив та чув громи та полум'я і голос сурми, і гору димлячу, і бачив народ, і всі тремтіли та й поставали здалека. І сказали вони до Мойсея: говори з нами ти, і ми послухаємо, а нехай не говорить із нами Бог, щоб ми не повмирали. І промовив Мойсей до народу: не бійтеся, бо Бог прибув для випробування вас, і щоб страх його був на ваших обличчях, щоб ви не грішили». Брати і сестри, я прочитав це місце Писання для того, щоб нагадати, як воно все відбувалося до приходу Ісуса Христа. Яке спілкування було Бога з людьми, як люди, як ізраїльський народ, як вони спілкувалися з Богом. Знаєте, ми можемо побачити оцю дистанцію, яка була між людьми і Богом. Бог, він говорить до Мойсея, люди кажуть, ми, ти, каже, хай Бог з нами не говорить, а ми постоїмо здалека, подивимось, а ти йди поговори, а потім нам розкажеш. Знаєте, десь люди навіть боялися зближатися з Богом. Але в книзі пророка Ісаї, вже сьогодні зачитувалось, але інше місце, я прочитаю це сьомий розділ, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Ми знаємо, що в перекладі Еммануїл – це є з нами Бог. З нами Бог.
Народиться Ісус, Його буде ім'я Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог. Тобто вже Бог, Він вже є з нами, Він вже є тут, Він вже є на всякому місці. Знаєте, явиться для людей. Що сьогодні для нас значить Різдво? Різдво це сьогодні вже нагадувалось, це коли це Бог, який явився в плоті на землі. Ісус Христос, який народжений був через Діву, це представник Бога на землі. Це той, який представляв Бога, це було обличчя Бога. Він показав Бога, хто є такий Бог. Знаєте, люди казали, каже, ми боїмося, ти, каже, ми не будемо говорити з ним. Каже, ти нам перекажеш. Але Ісус Христос, знаєте, дивимося на початок Його життя. Народжується в яслах, в простоті, доступний для людей. Ангел являється для пастухів, і приходять пастухи, щоб привітати його. Каже, йдемо-ка подивимося. Вже сьогодні зачитувало, що Бог, ангел явився і сяйво, знаєте, сяйво осінило їх. І, тобто, знаєте, для простих людей тільки саме народження вже починається з того, що Ісус Христос, знаєте, якби було написано, що місце в заїзді для них не знайшлося. А питання, а якби знайшлося? Якби знайшлося місце в самому, е, в самому хорошому заїзді, в тому місці в Віфлеємі, якби знайшлося місце для Ісуса Христа, і щоб ще там охорона стояла, щоб туди зайти ніхто не міг, щоб в них там були прекрасні умови, казалось би, було би непогано. Знаєте, я думаю, в Йосипа, я так собі слухаю і думаю, напевно, в нього було немало питань. Казалось би, чому так? Чому так? Це ж має народитися велика дитина. Він все розумів, було просто. І так стається, що саме в той час, коли прийшли на цей перепис, саме в той час настав час для Марії породити. І саме так ще вийшло, що в заїзді місця не знайшлося. Чому так, Господи? Чомусь так все допускає Господь, тому що Ісус Христос, Він мав стати доступним для всіх людей. Знаєте, щоб не було оцеї дистанції між людьми, яку на сьогоднішній день багато людей самі створюють. Знаєте, кажуть, що Біблія надто свята книга, щоб її читати. Вона надто свята, щоб її відкривати, щоб нею користуватися. Знаєте, це щось таке дуже велике, щось таке дуже святе. Але Ісус Христос, знаєте, це є один посередник між Богом і людиною. Він казав, каже, хто приймає мене, того приймає Отець мій, той приймає того, хто послав мене. Знаєте, це той, який зближує нас з Господом. Це той, який, знаєте, хоче нас зробити близькими, зробити близькі відносини і подивитися на життя Ісуса Христа, як Він жив, до нього міг дозволити для себе підійти кожен.
І навіть грішні люди, особливо, знаєте, та жінка, яка була зловлена на гарячому вчинку перелюбі, її привели до Ісуса. Якби Ісус Христос десь сидів на великому троні, знаєте, можливо би не привели. Але Він, написано, сидів на землі, писав, на піску там писав пальцем щось, і до нього приводили простих людей. Могли дозволити підійти до Ісуса Христа. Знаєте, наскільки максимально Бог все зробив для того, щоб людина могла мати такий добрий контакт із Господом. І в цьому розділі, тут дванадцятий вірш каже, в книзі пророка Ісаї, перепрошую, Івана, перший розділ, дванадцятий вірш. Євангелія від Івана, перший розділ, дванадцятий вірш. А всім, що його прийняли, він владу дав, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. І чотирнадцятий вірш. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. І Слово сталося тілом і перебувало між нами. Раніше це було Слово, пише Іван, але воно сталося тілом. Раніше було Слово, було пророцтво, знаєте, чули голос від Бога, але тепер Слово сталося тілом, каже, і перебувало між нами повне благодаті і правди, і ми бачили славу Його, як однородженого від Отця. Сталося тілом, прийшов на землю, знаєте, і перед цим каже, а всім, що його прийняли, він дав владу дітьми Божими стати тим, що вірять у імення Його. Бог, він з своєї сторони робить крок для того, щоб зріднити, зблизити людину з Богом. А від людини потребує те, щоб повірити, каже, а тим, що, тим, що вірить у імення Його, дало владу дітьми Божими стати. Знаєте, як може бути дитина далеко від батька? Як може дитина, знаєте, до батька звертатися через декілька посередників? Чи може людина до батька, знаєте, десь через когось там переказує, ще якось. Людина до батька приходить і просить: тату, дай я щось хочу, тату, мені потрібно те, тату, там мене захисти, тату, тут я, знаєте, ще якась там ситуація. І ми знаємо, які відносини в батьків з дітьми, і каже, а всім, що його прийняли, їм владу дало. Знаєте, питання, чи прийняли?
Знаєте, не хочеться десь робити якихось таких, е, знаєте, великих, великих дистанцій, щоб десь так віддалятися від Бога, але каже, всім, що його прийняли, сьогодні питання кожен задаємо для себе, чи я прийняв Ісуса, чи я повірив в те, що Він прийшов тоді на землю, Він прийшов, Він явився, Бог явився в тілі тут на землі. Для того, знаєте, ученики, вони оце все, апостоли, євангелисти, описується це все, як вони, які вони відносини мали з Ісусом, як вони з Ним ходили, Він їм готовив їсти. Знаєте, десь буває малюють, по-різному малюють якісь картини, якісь відео знімають про Ісуса. Знаєте, і в нас якась така створюється картина, хто був такий Ісус Христос. Знаєте, можливо, що десь було б страшно до Нього підійти, десь ще якось, але насправді це був молодий чоловік, доступний для всіх людей. Знаєте, якщо взяти по роках, то тоді, коли він ходив по землі, йому було, е, отакий був подібно мого віку, це був, знаєте, подивитися, хлопець, і люди по-різному восприймали його, по-різному дивились на нього. Але насправді, знаєте, Ісус Христос, знаєте, задача була в чому? Щоб люди повірили. І Ісус Христос, Він в тринадцятому розділі Івана, Він сказав такі слова. тринадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. «Уже тепер вам кажу, перше ніж те стане, що як станеться, ви вірували, що то я». Ісус Христос, Він попереджував. Попереджував про все те, що має відбутися, про те, що його мають схопити, про те, що він має бути розіп'ятий. Але про що Він наголосив перед своєю смертю для своїх учеників? Каже, уже тепер вам кажу, перше ніж те настане, що як станеться, ви вірували, що то я. Ученики, які ходили з Ісусом Христом, які вже добре Його знали, які проводили з Ним багато часу, Ісус Христос, Він їм ще раз попереджує і ще раз нагадує, каже, уже тепер вам кажу, щоб, каже, ви вірували, що то я. Це було найголовніше завдання для учеників, щоб вони вірили те, що то каже я, те, що це є Ісус. Саме те, що це є не просто син Теслі, що це не є звичайна людина, яка була народжена, так як і всі, якісь інші пророки чи ще хтось, але каже, щоб ви вірували, що то я, як те станеться. Тобто, коли вони були з Ісусом, їм було добре і легко вірити. Але прийшов час, Ісус Христос знав, що прийде час, коли Він буде забраний від них. Каже, щоб ви вірували, що то я. І в кінці Євангелії, якщо не помиляюсь, від Матвія, Ісус Христос, Він, Він сказав такі слова, каже, і оце я, каже, з вами, каже, по всі дні. Каже, оце я з вами перебуватиму до кінця віку. Ісус Христос, ми розуміємо, знаєте, ми сьогодні говоримо про Нього. Да, Бог явився на землю, Ісус Христос був на землі, було добре тим людям, які бачили Його, було добре тим людям, які з Ним стикалися, які з Ним спілкувалися, які від Нього отримували щось, якесь зцілення. Але Сьогодні вже ж його ж немає, сьогодні він вже, він вже вознісся на небо, його сьогодні немає, але Ісус Христос, Він сказав такі слова, каже, що і ото я перебуватиму з вами до кінця віку. Матвія двадцять восьмий розділ, двадцятий віршик. І ото я перебуватиму з вами до кінця віку. Ще він казав до учеників, каже, краще для вас, щоб я пішов. Він говорив про Духа Святого. І ми знаємо, що Ісус Христос, це Його слова, Він сказав, каже, що де вас двоє чи троє збереться в ім'я моє, то я є посеред вас. Брати і сестри, із часу народження Ісуса Христа Він залишився тут на землі, знаєте, якщо не в тілі, то Духом Святим, і каже, де ви збираєтесь в ім'я моє, то каже, я є посеред вас. Знаєте, брати і сестри, Ісус Христос дає право для нас, знаєте, вже звертатися через Нього. Я на початку зачитав, як люди спілкувалися з Богом. Ми розуміємо, що були, були і по- по-іншому, як Авраам спілкувався, знаєте, були ближчі відносини, але це були одиниці. Це були одиниці людей, які так могли спілкуватися, як Авраам спілкувався, Бог через куща являвся для нього. Знаєте, але коли явився Ісус Христос, знаєте, то на всякому місці, де ми збираємося в ім'я Його, каже, я є серед вас. І ми можемо просити Нього так, як Він був серед учеників, вони в Нього просили, так і ми можемо просити щось від Нього, так ми можемо дякувати, там ми можемо користуватися цією привілегією, яка дана для нас, для тих, для кого? Для тих, хто повірує. Знаєте, Він каже, написано, коли е, ангел являвся, каже, бо він, каже, спасе людей своїх від їхніх гріхів. Він спасе людей своїх, Він прийшов до своїх, написано, своїх не прийняли, але своїми стали для нього всі ті, хто повірив в нього. І сьогодні, знаєте, хотілося б, щоб це Різдво, знаєте, ще раз нагадало для нас те, що наскільки Ісус Христос, Він зблизив нас з Богом. Ісус Христос, Він є дуже близьким до нас. Чому? Тому що Він став людиною. Він народився, Він був такий, як ми, знаєте, Він прийшов на цю землю, тому що був великий цей бар'єр, була велика відстань, була ця дистанція, знаєте, між Богом і людьми. Люди десь, знаєте, так про Бога чули, хтось був ближче, в більшості дальше. Але Ісус Христос, Він ходив тут по землі, знаєте, і хоч і вознісся, але Духом Святим, знаєте, пробуває на всякому місці, де серце горить любов'ю, де, знаєте, згадується ім'я Його, де прославляється Його ім'я, де в Його ім'я збираються люди. Хай Боже ім'я буде благословенне, брати і сестри, серед нас, знаєте, щоб ми розуміли, пам'ятали, що народження Ісуса Христа на землі, це, знаєте, було народження, ми знаємо, що було і вознесіння, але Він вознісся тілом, але духом Він тут залишився, знаєте, Він, Він є тут, Він чує нас, Він прислуховується до нас, Знає, знаєте, той, який перетерпів муку, Слово Боже каже, той, який знає, що таке хвороби, болезні, знаєте, він знайомий з болезнями, все знає, все знає, як воно тут жить на цій землі, знаєте, і ми до нього можемо звертатися як до того, який був в тілі. Знаєте, тому що ми можемо молитися до Бога: Господи, ну але ж ти там на небі, ти ж, ну, а тут я на землі, тут мені щось болить, тут в мене якісь переживання, тут ще щось, тут зовсім інша ситуація на землі. Але Ісус Христос, Він був тут на землі, і Він знає, яка тут ситуація, Він знає, як воно жить в тілі, і все знає. Знаєте, хай Господь нас кожного благословить, хай ім'я Його буде благословене і прославлене, знаєте, брати і сестри, щоб як ми співаємо цю пісню «Ісус, ти найкращий друг», щоб Він насправді був для нас оцим другом, знаєте, що, тому що Ісус, ти ж прийшов сюди на цю землю, ти народився тут, а, знаєте, ти жив тут серед людей, і ти сказав, оце я з вами перебуватиму до кінця віку. До кінця якого віку? До кінця життя на землі, поки не явиться Ісус Христос у славі. Хай благословене буде Господнє ім'я. Ми будемо йти до закінчення, будемо йти до молитви, будемо дякувати Богові за зібрання, яке ми сьогодні мали, за все те, що ми чули, за ті пісні, за ці вірші, які ми чули, які розказували дітки. Знаєте, я так дивлюся і думаю, яке насправді це є велике благословіння. Знаєте, це все, що вони говорять, це все, знаєте, що Господь, Він все так устрояє. Знаєте, це велике Боже благословення для нас.